Сім'я – це найбільший скарб людини. Афлатунчик розповість, як піклуватись про здоров'я родини. Коли ми здорові, ми щасливі. Добре, коли всі в родині займаються спортом та знаходять час для спільних ігор. До раціону треба включати овочі та фрукти. Адже страви з овочей дуже корисні. Треба більше бувати на свіжому повітрі. Сонечко, вода та повітря нас загартовують. Там, де чисто, не живуть мікроби та віруси. Тому гігієна важлива для здоров'я. Здоров'я живе там, де є любов та тепло. Здоров'я там, де піклуються один про одного. Бережіть здоров'я своєї родини.